Доброго дня! Сьогодні на огляді у нас два брати-близнюка – польський китаєць та чистокровний італієць. Вони дуже схожі один на одного. Це реле тиску з встроєним манометром. По суті, ця конструкція замінює п'ятерник, реле тиску та манометр на звичайній станції. Входи та вихіди цього пристрою на 1 дюйм. Зовнішня різьба знизу предназначена для під'єднання до насосу. Тобто ви вкручуєте автоматику в насос, і у такому положенні вона у нас буде стояти. Два інших виходи призначені для під'єднання гідроакумулятора та виходу на вашу систему водопостачання. Це може бути як боковий, так і верхній вихід. Давайте по характеристикам. Ці реле тиску призначені для регулювання тиску в системі водопостачання від 1 до 5 бар. Заводські налаштування – це 1,4 бар на старт і виключення на 2,8 бар. Максимальний струм для цього реле – це 16 А, напруга 230 вольт. Подивимося, що у них всередині. По вмісту вони дуже схожі один на одного. Є дві пружини, які регулюють тиск, та під'єднання проводів до цього реле. Контакти у них підписані. Line – це під'єднання мережі 220, мотор – це вихід на ваш насос. Якщо вас не задовольняють заводські налаштування з початковим тиском 1,4 та верхнім тиском 2,8 бар, ви можете підналаштувати її під себе. Для цього вам потрібно повністю викрутити гайку на малій пружині, гайкою на великій пружині виставити стартовий тиск, який вам потрібно. Потім закрутити гайку на малій пружині до потрібного значення тиску відключення верхнього діапазону. Реле тиску – це дуже простий та всім відомий пристрій. На мінімальному значенні тиску контакти замкнуті. При досягненні верхнього тиску контактна група розмикається, відключає насос та водопостачання. Працює тільки в парі з гідроакумулятором. На обидві моделі діє гарантія. Яку модель ви оберете, це на ваш розсуд. Або це буде польсько-китайська версія, або італійська. Все це у нас завжди є в наявності. Замовляйте, підберемо обладнання під ваші потреби. Дякую за перегляд, замовляйте, задавайте питання. Всього вам найкращого. Всім мирного неба!